Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Touran 2.0 TDI з Чернігова на чистку всієї системи екології. Так, почнемо з пробігу 340 і по показникам. Прогрітий автомобіль, форсуночки в нормі, хоча третя була замінена. Так, тиск 2 гектопаскалі. <clears throat> Автомобіль після регенерації нещодавно. Непогані показники, але раніше автомобіль до мене приїжджав на діагностику і було виявлено багато дефектів. А саме сажевий фільтр був прогорівший, труба чорна і по системі охолодження. Автомобіль не догрівався, був термостат у відкритому положенні. Власник авто все зробив, замінив сажевий фільтр на цілий. Подивимося потім на трубу з-під низу, цікаво глянути. І автомобіль вже гріється на свою температуру робочу. Так, на обертах фіксую дані. 17, 16. Невідомо, який сажевий фільтр, з яким пробігом, можливо, і чистився. По тиску все чудово. Так, і помилок немає. Так, знаходжусь під автомобілем. Перед чисткою олива зливається, ось вона скапує. І коли буде чиститись, розкоксовуватись камера згорання, зайва рідина теж буде стікати, але в інше відро. Олива вже більше 5000 проїздила, власник авто привіз новеньку, буду замінювати. Так, і подивимося на стан сажевого через хомут. Чистенька труба, все як має бути. Чиста труба, але подивимося потім на зворотню кінець труби. Можливо, вже підмилась конденсатом, але вона була чорніша, тому що був прогорівший сажевий. А причина прогару сажевого – це неправильна робота двигуна. Ось на прикладі одна із причин візиту до мене. Бачимо, клапан ЕГР у відкритому положенні заклинив.
І він клинив ще до цього, коли автомобіль їздив із своїм рідним сажевим фільтром. Півмісяця заклинивший. Роблю таку процедуру розклинювання і все інше. Потім покажу, розповім уже детальніше. Так, чистка завершена, апарат вже віддихає. Подивимося на стан, що повідмивало. Так, стан чистоти. Що навіть волога є. Так. Вихід з ЄГРа. І десь там, ну, дросель вже буде працювати, вже алюміній видно, але якісь залишки є. Повністю не відмилось. Нагадаю, що автомобіль до мене приїжджав на діагностику більше місяця назад. І все було так запаковано, що не видно було зовсім нічого. І також індикатор забрудненості був заліплений повністю. Я його почистив, щоб хоч якось автомобіль їхав. І це все наслідки великих пробігів, неправильно працюючого двигуна і тому все інше. По системі охолодження теж були проблеми, і це все дало наслідки такого стану впускного колектору. Щоб його в ідеалі вимити, потрібно більше часу, дуже багато часу, більше ресурсів на це все діло. Але великої проблеми оці забруднення, які вони некрасиві на відео, зовсім нічого не зроблять. Головне – дросель, вхід до клапанів вони металеві, алюміній, метал. Від метала все вимивається дуже швидко і 100%. А от пластик має ворсисту структуру всередині, не такі гладенькі, як зовні, і там воно все наліпає. На менших пробігах 200 тисяч плюс-мінус, це все відмивається в нуль. А от вже коли великі пробіги, ну звісно, в кого як, в якому стані автомобіль, в такому і так він відмиється. На роботу двигуна ці залишки зовсім не будуть давати ніяких проблем, тому що масляними парами, які будуть йти до турбіни, а потім назад впускний колектор, ще підмиється. І тому я зроблю індикатор забрудненості в іншому вигляді. Так, ось такий індикатор забруднення тепер буде.
Ось які в ньому прорізі. Для чого вони будуть слугувати? Щоб тиск від відкривання клапана ЄГР через цей квадратик не давав на дросель навантаження, тобто сажомасляні відкладення не забруднювали сам дросель, і він буде чистіший. Потім, коли йде надув турбіни, клапан ЄГР закритий, іде тиск сюди через цей квадратик в цю трубку. І дає теж таку нейтральну позицію самого клапана, і він не туди, не сюди не може відкритись. Це коли вже великі пробіги, він закис, і вся і причина закисання те, коли давить турбіна до клапана ЄГР. І таким чином менше буде навантаження на сам клапан. Коли він відкриється, він, звісно, дасть вихлопні гази на дросель, але 50%. І 50% вийде через ці прорізі. І піде далі змішаним циклом з повітрям, вихлопні гази до всіх циліндрів, чотирьох. Якщо його так розвернути і без прорізів, будуть навантажені тільки два циліндри вихлопними газами. А ЄГР слугує для охолодження камери згорання. Перший і четвертий будуть менше діставати охолодження, тому так робити не варто. А такий тюнінг – це якраз 50 на 50 успіху в цьому ділі, щоб дросель був чистіший. І <clears throat> масляні пари, ті залишки менше ніж пів міліметра. Я вже продув повітрям, там менше ніж пів міліметра цих залишок. Вони вимиються від масляних парів, від гарячих масляних парів, і впускний колектор буде чистіший. Так, свічки накалювання вже були змащені до мене, правильно змащені повністю. Встановлюю на автомобіль, завожу і дивимося на показники. Так, автомобіль зараз прогрівається. Ось що повипадало із системи. Декілька фільтрів не робив таку заміну лише на першому етапі цей фільтр, а далі була чистка без фільтру. Крупні сажомасляні, зола, все як має бути. Так, і по автомобілю. З холоду, коли автомобіль завівся, третій циліндр максимально показував 1,9 плюс 1,9. Ну, такий трохи перелив є, 1,9. Коли автомобіль прогрівся, вже показує все чудово. Так. По манометру на холостих 0, на обертах.
Десь 15-17, цього достатньо, робочий тиск. Під'єдную датчики і дивимося на показники. Так, тиск у нас 0 мінус 1, ну це таке. Провіряю на обертах. Ну, такий самий і залишився, але зараз автомобіль ще допросушиться. Але все тиск вирішується по факту, коли проходяться ось такі адаптації. На прикладі достатньо автоматичної. Так, автоматична провірка. Автомобіль автоматично підіймає оберти. Так, адаптації не проходить автомобіль. Лямбда-зонд ряд 1. Переобогащення смісі. До чистки його не було, зараз є. Зараз помилку видалю і покажу, на що це впливає. Так, переобогащення смісі – це від радіатора охолодження, який віддає тепловіддачу на інтеркулер. Автомобіль дихає гарячим повітрям і є переобогащення смісі. Бачимо вже 7 гектопаскалів, тобто набігло. Також адаптацію автомобіль і не пройшов. І по тепловому режиму температура антифриза в двигуні 83, на виході з радіатора 81. Схожа температура. І температура оливи 82. Температура охолоджуючої рідини з радіатора повинна бути 20, там, 25 до 30, поки не відкриється термостат на 89-90. Але термостат у відкритому положенні, основний радіатор, основний термостат, і тепловіддача йде на радіатор інтеркулера. А цей автомобіль повинен дихати холодним повітрям, щоб робити паливно-повітряну суміш. Перейдемо до двигуна.
Так, тепер ми біля двигуна. Гарячий патрубок. Низ патрубка теж гарячущий. Основний радіатор теж гарячий. Термостат знаходиться ось там десь під впускним колектором. Його поміняти нелегке діло, звісно. Але якщо їздити на автомобілі, завів і їдеш, то переобогащення смісі не буде, тому що автомобіль в ходу буде якось охолоджувати радіатор інтеркулера, який знаходиться там між касетами. То помилки не буде. А так автомобіль прогрівся за півгодини і тепловіддача пішла на інтеркулер, от і вся проблема. Термостат власник авто замінював на коробки DSG. Десь він там знаходиться, він був теж у відкритому положенні. Автомобіль не грівся, в дорозі не грівся. Зараз хоч якось гріється, але чому 90 градусів на приборці? Тому що тут є вебаста. Вебаста це і вебаста робить підігрів постійно двигуна, і на приборці можна не замітити, що не працює основний термостат. Із-за цього і вебаста буде споживати більше палива, розхід палива може збільшитись, але коли термостат відкритий з вебастою, ну, оприділити його в реальності дуже непросто. Але я це оприділив, тому заміна термостата, щоб автомобіль вже був повністю в заводських своїх температурних режимах. І буде все добре з авто. Так, і висновок по автомобілю. Так, висновок по автомобілю такий. Система екології чиста, все працює. Але щоб все працювало і надалі, щоб автомобіль виїздив 150 тисяч кілометрів, тому що і я даю гарантію, що виїздить система екології після такої глобальної чистки 150 тисяч кілометрів, автомобіль повинен бути в технічно справному стані. Тобто екологія, ЕГР, щоб не клинив, як в даному випадку, паливна в нормальному стані, десь на холодну щось незрозуміле було, а при нормальному температурному режиму форсунки вирівнялись. Але термостат основний ще додатково виявлено було під час автомобіля при адаптаціях і фінальній перепровірці авто. По ЄГРу Відкалібровано, він тепер клинить не буде, і також змащено. Всередині почищено, і оця мембранка теж працює, вона слугує для підігріву салону, антифризу, теж вона працює. Проблем по ЄГРу питань немає. 150 тисяч кілометрів пробігу, він теж виходить, тому що зроблена і чистка, і така реставрація його. Так, по автомобілю заміна термостату, і тоді все окей буде з автомобілем. Наразі тільки якщо їхати, помилки не буде, тому що буде охолоджуватись інтеркулер. Якщо в міському циклі соватись, ну, звісно, і дистанція між регенераціями буде менша, тому що автомобіль бачить неправильну паливно-повітряну суміш і будуть не такі дистанції між регенераціями, як повинні бути на цих авто 300-400 в міському циклі, а то й більше, ніж 400. Траса 700-800. А буде набагато менше, навіть при тому, що система екології чиста. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.